Вітаю, малята! Сьогодні заняття з художньої літератури, читання вірша Лілії Компанієць «Є сестричка у мене». Дітки, а скажіть, кого називають родичами? Як ви вважаєте? Так, це тато, мама, дідусь, бабуся, брати, сестри. Це є всі родичі. Сім'я – це родичі, які мешкають разом. Вони рідні люди, які ніби різні і одночасно схожі одне на одного. У кожного з вас є сім'я, у когось вона маленька, у когось велика. Погляньте на картинці. На картинці зображена маленька сім'я та велика. А скажіть, як ви розумієте вислів «маленька сім'я»? Так, це коли тато, мама і діти. А яку сім'ю вважають великою? Це коли тато, мама, діти, бабусь, дідуся, домашні тваринки, котики та собачки. Це вважається великою сім'єю. Як про вас піклуються в сім'ї, дітки? Які почуття ви відчуваєте до своїх рідних та близьких? Мабуть, дуже теплі та добрі. Молодці! А зараз послухайте вірш. Є сестричка в мене, звуть її Оксанка. Я її навчаю уставати рано. Є сестричка в мене, зростом невеличка. Я її навчаю умивати личко. Я свою сестричку вчу не лінуватись. Одягати плаття, чобітки взуватись. Я кажу, сестричко, слухай добре маму.
В школі все навчають, і мене так само. А зараз послухайте запитання, як звуть сестричку хлопчика?
Оксанка.
Яка вона зростом?
Зростом невеличка.
Чому він її вчить?
Умивати личко, одягати плаття, взувати чобітки.
Що хлопчик радить сестриці?
Добре слухати свою маму.
А зараз виконаємо вправу «Хто ким є». Поясніть, хто ким є для інших членів великої родини. Для мами дівчинки, дочка, а для бабусі?
Для бабусі онука.
Для тата хлопчик син, а для тітки?
А для тітки хлопчик є племінником.
А для сестри хто?
А для сестри є братиком.
Молодці, малятка, ви добре сьогодні попрацювали. І ми з вами зрозуміли, що є велика сім'я та маленька. Також в кожній сім'ї є дуже-дуже багато родичів. До побачення, до нової зустрічі!